Максиме, привіт!
Привіт.
Мої тобі вітання. Ти зовсім нещодавно приєднався до команди. Розкажи, будь ласка, за свої перші такі емоції та враження.
Емоції дуже позитивні, враження хороші. Мені дуже сподобався атмосфера в команді, який характер в команди. Я дивився протягом, бо в мене був період, коли в мене була травма, я був без команди, я дивився за цією командою. Ця команда кожному супернику може дати бій. Мені сподобався її характер, принципи. І коли пропозиція прийшла, та якби з Оболоні зв'язали зі мною, я навіть довго не думаючи, прийняв її. Мені все підходить, все подобається.
Розкажи взагалі, як тебе сприйняла команда, з ким зараз найбільше комунікуєш?
Сприйняли, як на мене, дуже тепло. Я багатьох людей знав, з деким вже пересікалися на футбольних полях. 90% команди я вже знав, можна сказати так. Решта з хлопцями притираємося один до одного. Ну, такий саме більше мені поки комфортно, це Ігор Мединський, Артем Вовкун, Саня Рибка, бо ми вже з Артемом Вовкуном і Сані Рибкою дуже довго знаємося. Ну і помаленьку один до одного притираємося, так все класно.
Ти вже маєш чималий досвід в українській прем'єр-лігі. До речі, ти грав із Рибкою, із Вовкуном. Як ти вважаєш, це тобі допоможе якось швидше так адаптуватися у команді?
Звичайно, вони завжди допомагають, підказують. Знаєте, в кожній команді все щось своє є і все по-новому. І вони мені з цим допомагають і підказують.
Підкажи, от на футбольному полі, на якій позиції, де тобі краще, зручніше грати?
Ну, знаєте, в мене кар'єра вже така трошки довга, і в мене різні ситуації були, коли я грав і правого захисника, правого латераля, правого хава, центрального нападаючого, лівого захисника, але так само більше комфортно, напевно, правого захисника і правого латераля, якщо команда буде в три захисника грати.
Зараз ти перебуваєш з командою на зборах у Туреччині. Розкажи взагалі, як тобі тут, які перед собою ставиш цілі тут, чого хочеш досягнути на цих зборах?
Ну, в самій Туреччині завжди класно, тут погода, хороші поля, хороші спаринги можна проводити. Цілі перед собою ставлю якомога швидше набрати форму, допомогти команді виконати завдання на сезон і якомога бути кориснішим цій команді і допомогти їй в поставлених цілях.
Максиме, я дякую тобі і бажаю успіху у команді.
Дякую.